Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з найкращими цікавими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Ми займаємося автомобілями, доставкою з Німеччини більше 10 років. Купляємо особисто у власників, приганяємо своїми евакуаторами. Всі наші автомобілі повністю технічно перевірені перед тим, як продаватися. І так, до вашої уваги, народний автомобіль Volkswagen Golf 5 1.6 MPI. Мотор так само народний, на який легко ставиться газ. Автомобіль недорогий в обслуговуванні, чим користується колосальним попитом як і молодшого, так і старшого покоління. Автомобіль непростий, автомобіль на автоматі. Ці автомобілі і автомати люблять через те, що автомат тут простий, надійний гідротрансформатор. Його всі шукають, на нього найбільший попит. Автомобіль 2007 року випуска від першого єдиного власника з Німеччини з повністю підтвердженим пробігом 191 тисяча. Купували, приганяли особисто, комплектація називається Trendline. Автомобіль не битий, не фарбований, абсолютний оригінал, все скло, включно з лобовим, рідне. Корозії немає. На шикарних 15 дисках, резина Continental всесезонна, 21 року, залишок 90%. Зверніть увагу на стан кузова, на стан порогів. Ні коцика, ні царапінки, нічого немає, ні натяку навіть на корозію. Гаражне зберігання, бережна експлуатація і один власник салону, і можна знайти таке авто. Головне, що всім розуміли, що є хороше, якісне авто з чесним, не крученим підтвердженим пробігом, дороги коштує в будь-якій країні, як і в Німеччині, так і в Україні. І так, оптика вся рідна, противотуманки, скло все рідне, жоден болтик по авто не крутився. Перевірка стану кузова професійним толщинометром. Не битий, не фарбований, без підкрасів, в рідній фарбі, в зазорах, без корозії, без пошкоджень, царапін чи м'ятін. Зверніть увагу на це точка 92 і точка. 100 мікрон від 90, 110, 120 – це норма для даних автомобілів. Капот не висічений, фари не пожовтлівші. Бампер не висічений, без пошкоджень, оптика вся рідна. Весь автомобіль в зазорах. Рідкість для даних автомобілів, що вони без корозії. Лобове скло рідне, я показував. Рідні пороги. Не висічені, без корозії. Все в рідній фарбі. Такий автомобіль в Європі знайти дуже важко. На нього колосальний попит як в Україні, так і в Європі. Німці, літовці, польські наші сусіди дуже люблять дані автомобілі, так як вони дуже недорогі в експлуатації, надійні, мають стильний вигляд та гарні комплектації. Дане авто в комплектації Trendline. Надіюсь, відео передає стан кузова.
Автомобіль вже зареєстрований на українські номера, сертифікація, перша реєстрація, всі податки сплачені. Автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника. Таке авто дуже хочеться знімати і фотографувати, бо має дуже гарний достойний вигляд. Це таке авто взагалі не стидно, тому що воно чесне, перевірене, достойне. Можлива доставка, до речі, до вашого дому. Це буде далі у відео. Розглянемо салон, пробіг та документи. Автомобіль має повний електропакет. Ніяких взуттів краски, пошкоджень по порогах немає. Всі болтики рідні, не знімались, не крутились. Клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряне кермо. Зверніть увагу на сидіння, не провалене, не перешите, не пошкоджене. Потолок як новий, без пошкоджень, чистенький. 190 тисяч пробігу. Клімат-контроль справний, зауважень немає. Коробка працює ідеально, без ривків, толчків. Це простий гідротрансформатор, який ніколи не принесе вам хлопот. Підлокітник без пошкоджень, не провалений, не перешитий. Абсолютно максимально все збережено, ніяких пошкоджень по салону немає. Автомобіль має всі щорічні техогляди, тюфи німецькі, де вказується щороку пробіг. Автомобіль від першого єдиного власника, 0 переоформлень. Березень місяць 2007 року. Свіжопригнаний, зареєстрований з Німеччини. Зверніть увагу на ручки, в них слабке місце, вони облазять. Тут збережені ручки. Так же само слабке місце зацарапується або є вздуття краски від корозії на порогах. Тут немає. Чистенькі, подивіться, які збережені пройоми. Видно, що за автомобілем дуже дивилося. Задній ряд сидінь взагалі ніби не використовувався. Автомобіль має свіжий приємний запах. Ніякий пластик по салону, дефлектори не виломані. Ніяких пошкоджень від ременю немає. Все на місці. Зручний багажник. Складається, має вмісткий дуже. Чистенькі пройоми, без корозії. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось. Я дуже сильно сумніваюся, що існує в кращому стані на продажі в Україні автомобіль з мотором 1.6 MPI на автоматі Golf 5, збереженіший, ніж даний Golf. Зверніть увагу, натяку на корозію в слабких місцях взагалі немає. Це дуже велика рідкість для таких машин. Запаска. Мені кажеться, що ці ключі, домкрат ніколи звідси не знімались, не доставались, вони в матовому кольорі. Заводська секретка, весь заводський комплект збережений. Навіть влага в автомобілю ніколи не потрапляла. Зверніть увагу на наклейку, вона як нова, бумажна, збережена. Комплектація Trendline 1.6, 75 кВт, мотор BSE. Розглянемо роботу мотора.
Перевірка роботи двигуна. Завівся з півтику. Не димить, не троїть. Перевіряємо роботу коробки. Клімат справний. Компресор включається. Дує холодним. Зауважень технічних візуальних немає. Зверніть увагу на підкапотку. Настільки чисто збережено, я вже давно в гольфів не бачив. В них є слабке місце, ржавіє вокруг замка даного. Тут взагалі все чистенько, рідненько. Жоден болтик по авто не крутився. Оптика вся рідна. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть, без технічних візуальних зауважень. Компресія є. Все сухенько, все чистенько. Весь пластик на місці. Нагадаю, що всі автомобілі, які ми привозимо з Німеччини, з Європи, ми повністю технічно перевіряємо та обслуговуємо перед тим, як віддаватися новому власнику. Склопідйомники працюють як передні, так і задні. Доводчик стекол є з пульта, замка. Автомобіль максимально існуючий збережений. І так було проведено огляд максимально існуючого збережено на Україні Volkswagen Golf 5, свіжопригнано з Німеччини від першого єдиного власника 2007 року, 190 тисяч рідного, повністю підтвердженого пробігу, обслужене авто, не бите, не фарбоване, без корозії, з рідним лобовим склом, в шикарній комплектації на автоматі. Технічних зауважень автомобіль не має ніяких. Я сумніваюсь, повторюсь другий раз, що краще збережене авто на автоматі Golf 5 свіжопригнаних в Україні, я сумніваюся, що ви знайдете. Ми ганяємо автомобілі більше 10 років в такому стані збережений Golf ми вже дуже давно не зустрічали. Плюс на автоматі їх дуже важко знайти. Вони дуже дорого коштують в Німеччині, так як на них колосальний попит. Кого цікавить дане авто, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону. Ціна на дане авто буде вказана на даному відео, в описі даного відео та в назві даного відео. Можлива доставка до вашого дому. Оля Авто Вінниця. Ми купляємо особисто з Європи від власників найкращі існуючі збережені варіанти автомобілів, доставляємо їх в Україну, розмитнюємо, сертифіковуємо, повністю технічно перевіряємо, а потім віддаємо вас, щоб ви радувались своєю новою покупкою, надійним другим автомобілем, який довезе вас в будь-яку точку Європи, а також України. Звертайтеся.